Хоча і далеко, але серцем з вами. Вітаю нас усіх з закінченням школи. Нехай у кожного попереду буде світла дорога. Буду дуже сумувати.
На жаль, сьогодні я не поруч з вами, але хочу всіх нас привітати з кінцем такого важливого етапу в нашому житті. Також я хочу всім подякувати за ці всі роки, проведені разом. І попри все, я вірю в те, що нас чекає перш за все мирне, спокійне, цікаве, успішне і найкраще майбутнє. Всім дякую.
Добрий день, мене звати Марія Кіко, і сьогодні я закінчую 11 клас. Це важливий і хвилюючий момент у житті кожного з нас. За ці роки школа стала для мене не просто місцем, де навчають, а справжньою частиною життя з перемогами, помилками, важливими уроками та незабутніми людьми. Я вивчила не тільки формули та правила, я навчилася розуміти себе, брати відповідальність, робити вибір та не зупинятися після помилок. Усе це сформувало мене такою, якою я є сьогодні. Дякую вчителям за терпіння і віру, батькам за підтримку та любов, і моїм однокласникам за те, що ми росли разом. Кожен із нас зараз вирушає власним шляхом, але ці роки залишаться з нами назавжди. Уперед новий етап із викликами, рішеннями і можливостями. Дякую за все і до зустрічі у новому етапі життя.